Кинули фермера на чотири машини і водіїв влупили на гроші. Розкажу вам круту історію зі свого особистого досвіду. І так, яка ситуація була? Я тоді був як посередник, знайшов покупця, який готовий купувати, домовився з фермером, який готовий продавати. І до мене дзвонив дуже часто якийсь покупець. Я, я зараз, зараз, зараз купляю, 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 купляю. Вже все майже домовились, і потім він десь пропав. Пропав десь на місяць. Я до нього дзвонив декілька разів. Взяла яка жіночка слухав, а Валеру можна? Ні, він зараз в лікарні лежить. Блін, думаю, ну мало ли, знаю, все буває в житті. Через місяць чи через два він дзвонить, каже, добрий день. Кажу, о, де ви пропадали? Ой, я в страшне Д Т П попав, еле вижив, там туди-сюди. Кажу, то що ти продаєш щось? Кажу, да, ну є там декілька фермерів, які готові продавати. Він дає ціну, звичайно, вищу ринку. Ну все, баблішка в кармані, думаю, ну зароблю собі пару доларів, ти буду молодцом. Я е, домовляю, Тернопільська область, зверху, К К К Коростень, ні, ну не, не, не пам'ятаю, зверху Тернополя. Покупець каже, а на чому ти будеш? А я тоді на Жигулі був. Збрехав, кажу, на Ланосі Міцубіші. Типа це дуже крута машина тоді була, я років вісім назад. Він каже, а, хорошо, все, я думаю, нахрен яка, на якій я машині приїжджаю? Він каже, буде так, приїду з водіями, ми загрузимо машину, це за готівку був об'єм. Ну там приїде людина, розрахує. Такий, та мені що, не все одно, кажу, окей. Він приїжджає, коротше, на машині. В машині фішка стоїть. То лі десятка Жигуль, чи що там поставили під заднє скло. Ну я не звернув увагу, думаю, та пофіг, це зараз би я звернув би увагу на таке. Приїжджаємо туди, він порізаний в швах якихось. Він казав, після операції, там туди-сюди, аварія. Думаю, ну блін, жалко чувака. Коротше, він каже, так, три машини грузимо зараз, загружаємо, потім їде четверта, е, загружається і розраховується за всі. Та без проблем, ну в чому проблема, окей. Приїжджає, грузить цих три машини і каже, ну все, я пішов за грошима. А, він ще підходить і каже, блін, можеш відпустити, пожалуйста, цих три машини, їм горить, то ж четверта привезе гроші, не будеш її відпускати без грошей. Ми кажемо, нікого не відпустимо. Ну все, я поїхав за четверту. І ми сіли з цим фермером розмовляти. Цікавий фермер, він теж молодий, там, не знаю, йому років тридцять п'ять, може було, сорок, напевно, не було. Маленький склад, невеличкий. Видно, що ну, працює важко. Вони наняли тоді маніту, воно приїхало, вони заплатили гроші, цього придурка нема десь. Ми чекаємо, чекаємо, починаємо йому дзвонити, а він поза зоною. Часа два ми чекали, до нас приходить водій і каже, а ви мене ж відпустите? Ні. То як ні? Він каже, так він гроші не дали. Які гроші? Він що, не фермер? Кажу, я посередник, от фермер. Йоб вашу мать, та то піздець. Він знайшов водіїв і сказав їм, що чуваки, хочете зерно? Одно стоїло чотири тисячі, він каже, за три п'ятсот є. Вони думають, якихось гривень п'ятсот зароблять на тонні, а тоді це було сумасшедші гроші. Цей заходить, каже, слухай, давай гроші і ми тебе відпустимо трохи пізніше. Водій каже, ні. А цей махінатор каже, дай гроші за маніту, розчитаю і відпущу тебе. Той дав. Коротше, він позбривав з водіїв гроші.
Втік. Ми, відповідно, ці машини не відпускали. Визвали ми вже поліцію, писали заяву, дали покази. Фермер попав на те, що в нього машини вже були загружені, що вже маніту наняно, вже все проплачено. Тобто він знайшов покупця, який, звичайно, купив в нього по ринковим цінам, ну там не таким, які ми мали би в нього купити. Мораль басні яка? Ніколи не відпускайте машини. Ніколи, без грошей. Є гроші тільки тоді. Якби він одну відпустив би, все, попав би на гроші. Того чувака я не знаю, чи знайшли, а потім з'ясувалося, десь його зловили, надавали піндюлей, і оце він лежав в больниці. Отака от історія. Працюйте з перевіреними, будьте обережні.